Вітаю, панове. Сьогодні мене зацікавила така щитова, дивлюся, куча заходів. Думаю, що ж там твориться? Ну, ось дивимося, що твориться. Автомат на шістсот вольт. Отакий цікавий автоматик. Ну і якщо на чотириста, то сорок два переменки N S C чотириста, да? сто шістдесят на чотириста ампер. Вот, пожалуйста. сто шістдесят на чотириста ампер, в залежності від потужності, від напруги. Да? От. Ось такий. На ньому конкретно не написано, яка, який струм на чотириста вольт. Так, ну, ну написано і S на сорок два, і S S теж на сорок два при чотириста сорок. Ну це сюди подається переміночка, да? Дальше вон шини розкидані. Перша нульова, потім жовта, зелена, красна, зверніть увагу, справа. Жовта, зелена, красна. Обычно слева жовта, зелена, ну а тут по-другому. От оці входи по три. Ну ясно, чого по три, бо не знайшлось кабеля товстенького. Три тоненьких поставили. До речі, вважається, що три тоненьких краще, ніж один товстенький. У кожного своя площа виділення тепла, да, і такі вони більш надійні вважаються. Хоча саме кріплення, бачите, сумнівне, як там роздвинуті оці наконечники, да. Отут трошки оце в центральному перекос, там теж, ну, піджали. Ну наскільки ж цей ампер? Ну чотириста, да, на чотириста ампер. От, не думаю, що тут він чотириста бере. А, і тут дивіться по два виходи. Значить, один іде виход сюди. От. І потім на апарати роздається, я потім детальніше зупинюсь. А другий виход ось сюди. І на отакий красунчик Digital. Да? Ну і цей ви бачите. Так, контактор у нас. Це основного включення. Ну і наші амперметри, і наші Е, твердотільні реле, а ось, а це ж ми знаємо, да, вже відомий нам трансформатор, тільки нова модель. Добре, ще запишу про цей.